Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо максимально, хто може, хто не може, той молиться за тих, хто постить. Важливо бути і єднатися в молитві. Піст – це є один з каменів, які Богородиця пропонує. Тому я нагадую завжди про цей піст. Це не дуже модно зараз нагадувати. Модніше казати, ну піст то так, ну то для когось, то для новачків, а ми вже професіонали. І сьогодні прийшла така тема, буквально, ну, що блокують на цю благодать? Як відкритися на благодать? Бо Марія каже, відкритись на благодать. Ну, як то відкритися? Ну, практично, більш практичніше. І одна з найвищих блоків, один блок найвищий в людині, який закриває, власне, не дає відкритися на цю благодать, це справжнє покаяння. Що таке справжнє покаяння? Це не ходити до сповіді кожен день. Знаєте, я був на реколекціях, ну, давно вже, але помічав такі, ну, дивні речі, коли люди одні й ті самі стоять кожен день в черзі на сповідь. Це справжнє покаяння. Це покаяння ходити кожен день до сповіді. Тобто пішов, згрішив свідомо і знову пішов до сповіді. Пішов, знову згрішив свідомо. Це не покаяння. Покаяння принесіть, каже, гідний плід покаяння. І коли ти дійсно каєшся по-справжньому, то ти вже не вертаєшся до свого блювотіння, до того самого гріха, про який тільки що сьогодні сповідався, і біжиш вже завтра знову сповідатися. Це покаяння ви називаєте? Це магазин або базар. Я пішов, начудив, нагрішив, ну бо я такий. А пойду потім посповідаю, все буде нормально. Ні, не буде нормально. Ти будеш закритий на благодать постійно з таким мисленням, бо Бога не обдуриш, Бога не обманеш. Християнство – це не іграшки, де я сказав, обманути можеш себе, обманути можеш навколишніх людей, але Бога ти не обманеш. Тому це не покаяння. Сповідався, згрішив, посповідався, згрішив. А що, я святий, чи що, не сповідатись вже? Ні, сповідатись. Марія говорить, раз в місяць мінімум сповідатись. А чому раз в місяць? А чому Марія каже, не кожен день сповідатись? Бо треба покаятися і не грішити максимально старатися, а не так. Згрішив, покаявся, згрішив, ну, покаявся, посповідався. Бо сповідь і покаяння іноді може бути в голові різні речі. Бо до сповіді йдеш як, ну, Ну, як на базар прийшов, розказав, отримав прощення, пішов знову собі вільно, нагрішив. <laughs> Це не сповідь. Коли ти приходиш, сповідаєшся і чітко знаєш, що завтра будеш робити те саме, це не є покаяння. Це реально не є покаяння. Покаяння – це коли, зараз вам одне свідчення розповім, буквально мене торкнуло аж до сльоз. Свідчив мій один брат в Христі, живе в Америці. І його дочка пішла до сповіді. Першої сповіді, має 9 років, пішла, власне, до сповіді. І всі сидять в церкві, там моляться, ну, готуються до літургії. Не знаю, як там уже ці деталі, але факт в тому, що коли вона пішла до сповіді, вона дуже сильно плакала. Вона так плакала, що вся церква чула, вся церква завмерла. І вона на сповіді так плакала, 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 ніхто не хотів навіть повернутися, подивитися, що там відбувається, бо дівчинка дійсно каялася, каялася. Після, коли вона закінчила, люди почули, що священник плаче. Священник плаче. Потім цей ксьондз підійшов до тата цієї дівчинки і, власне, сказав, що я за 35 років ніколи не чув такої сповіді. Неймовірно. Священник за 35 років не чув такої сповіді. І, звісно, ця маленька дівчинка дала свідчення справжнього покаяння священнику, всім тим людям присутнім. Одна маленька дівчинка. Ти сьогодні кажеш, а я що, святий, я що можу там щось розповідати, я можу щось змінити, нічого не можу, ніяк, буду як всі, згрішив поки. Ні, одна дівчинка, одна дівчинка. І священник навернувся. <laughs> Уявляєте, 35 років священник каже, не мав такої сповіді. Вона плакала, він плакав, 9 років дівчинка. Неймовірно, аж мурашки по кожі. Оце свідчення. Мале, коротке свідчення, яке показує дійсне покаяння. Дійсне покаяння. Коли людина дійсно розуміє, усвідомлює, кається і не повертається потім до того блювотіння. А чи ти сьогодні маєш добру сповідь? Чи твоя сповідь як виглядає? Як прийти на базар? Чи дійсно ти каєшся і борешся до крові, щоб потім не повторювати те саме, щоб потім не приходити і не казати, знову впав в блювотіння, знову, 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 кожен день.
Треба іноді ходити кожен день, але боротися до крові. То каємось з того, що не боремось до крові з цим гріхом, про які та буденні гріхи, та нічого вже не зміниш. Зміниш. Переміна мислення змінює все. І потім ти можеш жити свято. Не треба казати, я святий. Я не чую, наприклад, себе святим, але моя ціль – жити святим життям, прагнення мої спрямовані на святе життя. І тоді я приймаю цю благодать. Ось один з блоків – це справжнє покаяння. Тому сьогодні на практику справжнє покаяння. Покаятися за те, що лінивий, за те, що не пощу, хоча можу, але просто не хочу. Не вартує. Ну, священник може сказати, що постити – це не гріх, не постити. Але як ти собі це, як твоя совість тобі каже, як Дух Святий тобі підказує. Сповідатися з усього, з осуду, з критики, з порівнянь. Каятись і боротися з цим, викорінювати це з себе. І сьогодні візьмемо 25 березня 2004 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю відкритися молитві, особливо зараз, у цей благодатний час. Відкрийте ваші серця, дітоньки, і висловіть свою любов розп'ятому. Тільки так відкриєте мир, і молитва потече з вашого серця світом. Будьте прикладом, дітоньки, та заохоченням до добра. Я близько вас і всіх вас люблю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, до чого нас Марія сьогодні кличе. Власне, і нагадую, що благодатний час. Благодатний час відкрити свої серця. Відкрий своє серце. Як відкрити? Як відкрити? Так само, як і відкритися на благодать, так само відкриваємось і на молитву від щирого серця. І сьогодні тебе закликаю, відкрийся молитві. Відкрийся. Відкрийся. Як відкритись молитві? Треба позбутися гріховного старого життя. Позбутися. Позбутися. Тоді буде час на молитву. А якщо не позбутися, ну, тоді за гріхами не буде часу для молитви. Особливо зараз, у цей благодатний час, відкрий своє серце, дитинко, і вислови свою любов розп'ятому. Вислови свою любов. Любов висловити – це жити тим, чим каже Ісус. Каже, оце любов, оце любов, щоб жертва не була даремною Ісуса Христа, який помер за тебе. А ти думаєш, твій сенс життя тільки піти на роботу, заробити грошей, щоб потім були гроші на відпочинок, а відпочинок, щоб знову заробити грошей, знову купити їжі, з'їсти, щоб мати енергію заробити. І це сенс життя? Ні, це не сенс життя. Далеко не сенс життя. Цей сенс життя нам пропонує цей світ, який Тільки задовольняти свої потреби. Але їжа тільки створена для енергії, не треба за їжею бігати там суперсмачна. Це вже все розбещення. Але сьогодні не про це. Ми сьогодні про покаяння. Про покаяння, яке допомагає дійсно відкритися. Тільки так відкриєш мир, і молитва потече з твого серця світом. Твоя молитва потече з відкритого серця. Будь прикладом. Будь прикладом. Це конкретна настанова. Будь прикладом. Якщо дівчинка в 9 років може бути прикладом для всієї церкви, то чому ти не можеш сьогодні бути прикладом? Скажеш, ну бо дівчинка, ну там. Ні, не відмазки. Треба не шукати відмазки, а способи, як бути прикладом. А коли ти живеш свято, то ти і є приклад. Ти автоматично стаєш прикладом. Тобі не треба бігати ні за ким. Ця дівчинка не чекала, коли там піти, щоб там люди бачили, щоб то щось, без жодного слова. Просто пішла і покаялася. І вся церква завмерла. Розумієте? Оце приклад. Приклад покаяння. Є приклад радості, покаяння, приклад життя свого. Будь прикладом, Марія каже, це конкретна настанова. Будь прикладом. Дитинко та заохоченням до добра. Заохоченням до добра. А щоб бути тим заохоченням до добра, треба бути добрим в першу <laughs> чергу. Потім заохочувати до цього добра, до добрих справ, які сам робиш. Я близько тебе і тебе люблю. Марія каже, я біля тебе і тебе люблю. Тебе люблю таким, яким ти є сьогодні. З усіма твоїми болячками, проблемами, турботами. Люблю тебе і хочу тобі допомогти. І власне, допомагаю. А як допомагаю? Даю тобі це послання, де даю тобі з любові, дитинко, настанови, як ти можеш бути щасливий, як ти можеш бути благословенна, благословенна, як можеш жити не в рабстві, а в Божій благодаті. І щоб увійти в цю благодать, потрібен важливий крок – справжнє покаяння, справжній вибір, справжній, не показушний, не фальшивий, а справжній. І тоді Бог побачить цей вибір, відчує цей вибір і буде з тобою. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.